Я взагалі не мог уявити, що а, а, це худоба зможе зробити таке, що вдарити по дитячій лікарні. Ну, я взагалі от не мог, не міг уявити там. Да? От а, я скажу відверто, я ненавиджу о, кацапів, але хочу сказати, що а, для мене дуже, а, дуже такий дискомфорт, коли я е, уявляю, що, наприклад, там, да, там, якщо би наша ракета попала би е, в лікарню детську, там, да, от я не можу собі уявити, тому що я вважаю, що у майбутніх, у діточок є майбутнє, е, і е, не дивлячись на те, що я їх не поважаю, їх ненавиджу, я все одно не, не можу сказати, що я би був би задоволений, якщо би загинув би діточок е, в там, в сектора Гази, це буде це, або буде це Росія, наприклад.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Там, да? Е, Але я би хотів би, дуже хотів би, е, щоб е, обов'язково всі військові, які, а сьогодні ми знаємо, що сьогодні вже набагато, так скажемо, маємо інформації і розуміємо, що це вони, так скажемо, осознанно, свідомо вони це робили і свідомо вони били по лікарні.
Свідомо. Ну, зрештою, є відео.
Я вважаю, що обов'язково потрібно буде, і, і я впевнений, що цих худобу обов'язково вони будуть відповідальні, відповідати за цю трагедію, яка сталася в, в Охматдиті.